Перша операція пройшла невдачно. Лікар мені забувся там тампони. Ну, це хвостик я називаю. Катетер. Порхаю як бабочка, як на курорті. Мене звати Вадим, сорок років, сам з Броварів, на даний час військовий. На завданнях спина схватила, вилізла грижа. Прийшлося оперуватися, але перша операція пройшла невдачно. Лікар мені забувся там тампони і не признав своєї помилки. чотирнадцять днів у мене була температура під сорок. Ну і потім вже зробив М Р Т, написали, що негайно до, до лікаря, бо мені після першої операції ще стало гірше. Другий раз мене прооперували, все повичищали, все це, але краще мені не стало. Ліва нога була як наче не моя. Німіла, ну, ходити було тяжко. І зараз я тут знайшли Ярослава Тарасовича, який прооперував. Все зараз дуже добре, ногу відпустило. Все, ну, замечательно. Ходжу вообще шикарно. Ноги не вообще бомба. Можу навіть нахилитися. Все вообще. Це дуже класно.